Сьогодні у нас досить цікава тема глобальне читання і не тільки. Ми сьогодні будемо з вами працювати по букварю. По букварю перша тема у нас школа. Це з 14 сторінки по 32. А спочатку я розповім, як саме працювати з цією темою в букварі, а потім, якщо в нас залишиться час, то я ще розповім деякі нюанси глобального читання. А взагалом, то я надішлю вам відео, де я повністю взагалі попунктно розповідаю про глобальне читання, і ви зможете більш детально все це переглянути, цю методику, ознайомитися з нею. Якщо у вас будуть питання, коли ви передивитеся відео і у вас з'являться якісь питання, звичайно, можна писати в Viber, я із задоволенням буду відповідати. Отже, <clears throat> наш букварик, так само і як зошит з математики, спочатку йде дидактичний матеріал, потім йде тема. Але якщо ми беремо зошит з математики, то там у нас спочатку йде дидактичний матеріал взагалі на весь зошит, а потім йдуть уроки окремо, кожен урок уже без дидактичного матеріалу. Тобто весь дидактичний матеріал знаходиться у нас на початку зошита. В букварику трошки інакше. В букварику є теми, і до кожної із цих тем іде дидактичний матеріал. Давайте з вами розглянемо, який це дидактичний матеріал, і потім будемо розглядати з першого уроку, які є завдання в букварику і як саме їх реалізовувати. Коли ми відкриваємо саму першу сторінку, тобто у нас тут є умовні позначення. Ці умовні позначення – це ось ці маленькі піктограмки, щоб було зрозуміліше. А потім у нас іде, як саме відбувається глобальне читання, сама методика, тобто в класі радість, перспективи вони використовували саме таку методику, тобто спочатку була картинка до картинки, потім слово до слова, потім картинка до слова. Я в своїй методиці пропоную Саме друге, це слово до слова, це коли ми підкладаємо картинку зі словом і до неї підкладаємо слово, щоб дитина відчувала успіх. Для нас це дуже важливо. Я постійно говорю про безпомилкове навчання, методику безпомилкового навчання, тому щоб дитина відчувала себе успішною, ми використовуємо не просто слово до слова, а ми використовуємо картинку зі словом до слова, щоб ще краще закріпити. Звичайно, якщо ваша дитина гарно орієнтується вже в словах, да, в самих словах, то тоді, звичайно, можна використовувати слово до слова. Але якщо ви не впевнені на 100%, то краще використовувати в другому пункті, на другому етапі, краще використовувати слово з картинкою і просто брати слово. І йдуть тан-вправи. Так само ми спостерігали в зошиті з математики, там також є тан-вправи. Методика Тан-Соденберг, мені здається, в мене є відео, також вам скину, щоб ви ознайомились саме з методикою Тан-Соденберг. Якщо ж все-таки я не знімала, я, можливо, просто в глобальному читанні, можливо, говорила про цю методику. Якщо ж немає, то ми про методику, просто методику Тан-Соденберг ми поговоримо окремо. Отже, методика Тан-Соденберг. Якщо ви пам'ятаєте, в зошиті з математики, там ми розпочинали з частин доби, ми там також вивчали дні тижня, поняття сьогодні, завтра, вчора. А в букварику нам пропонують пори року. Це те, про що говорила нам Олена, да? Що розпочинаємо ми наше орієнтування в часі, ми розпочинаємо саме з порів року. А потім вже у нас ідуть дні частини доби, дні тижня. Тому все це можна, як на мене, робити паралельно. Так? Можна яка зараз, запитувати дитину, яка зараз пора року, запитувати, який сьогодні день, на протязі дня запитувати, яка зараз частина доби, і все це відпрацьовувати за допомогою піктограм. Пори року. <clears throat> Пропонуються просто картинки з порами року, і також до порів року, да, пропонуються піктограми з місяцями. Як ми вчимо дітей саме цим поняттям пори року, місяці, також завдяки пісні. А в центрі, коли в нас були заняття офлайн, ми співали таку пісеньку, це по питанню порів року, у нас була така пісенька. Ми прохлопували з дітками, прохлопували або в долоньки, або по колінцям, по-різному. Тобто я вже коментувала дітям, зараз ми будемо хлопати по колінцям, чи ми будемо хлопати в ручки, в долоньки. І ми прохлопували зима, весна, літо, осінь. Таким чином у нас була, ми відпрацьовували темп, ми відпрацьовували ритм, і діти відокремлювали кожне слово хлопком. І потім ми з дітками розбирали. Звичайно, ми показували піктограми цих порів року, але також у нас в центрі були такі, ми робили такий дидактичний матеріал, на якому зверху було зображено пора року, наприклад, зима, а під низом було написано синім кольором грудень, січень, лютий. А якщо це була весна, картинка весни, і зеленим написано березень, квітень, травень, жовтим це в нас була осінь, і червоним це в нас було підписано червоним кольором літні місяці. І також ми проспівували і прохлопували місяці. А наша пісенька була, я вам зараз заспіваю, але це не принципово, тобто не потрібно обов'язково таку пісеньку використовувати, або, неправильно сказала, мелодію. Не обов'язково саме таку мелодію. Можете придумати, у лісі народилась ялинка, можете взяти, або, не знаю, ой, на горі два дубки, будь-яку мелодію можете взяти, яка, можливо, якась пісня подобається вашій дитині, і ви під ту пісню можете співати і прохлопувати пори року та місяці. А наша пісенька була така. Січень, лютий – це зима, березень, квітень, травень – це весна, червень, липень, серпень, літо – це вересень, жовтень, листопад, осінь настає. Це наша була пісенька така. Дітки її прохлопували, ми проспівували. А звичайно, я указкою показувала кожну пору року, кожен місяць, щоб діти глобально вчилися, да? Тобто візуально запам'ятовувати ці місяці. Вони були, використано було інші кольори, тобто вони відрізнялись по кольорам. Що стосується піктограм, то ми можемо спостерігати, да?
Вересень, жовтень, листопад. Можна обговорити ці піктограми. Чому саме лопата в вересні? Тому що ми збираємо врожай, да? Можливо, в когось з дітей був досвід, наприклад, копання картоплі. Чому жовтень? В жовтні йдуть дощі, і в жовтні, і так як йдуть дощі, ми можемо збирати в лісі гриби, ми можемо ходити в гумових чобітках, одягаємо плащ, одяг ми також обговорюємо. Тобто ми не просто показуємо, да, що це, наприклад, ось осінь у нас, і обговорюємо. Ми задаємо питання діткам. Також батькам ми рекомендували, що коли вони виходять на вулицю, якщо, наприклад, пройшов дощ, одягаємо гумові чобітки, то ми говоримо: зараз ми йдемо і одягаємо гумові чобітки, бо на вулиці пройшов дощ, будемо по калюжам стрибати. Зараз осінь. І постійно нагадувати, так як ще Олена нам рекомендувала, щоб був якийсь робити якусь експозицію, да, осені, наприклад, там дерево, наприклад, зробити із листочками. В принципі, дуже багато зараз таких матеріалів, да, наприклад, там дерев'яне дерево, до якого чіпляються різноманітні, наприклад, там жовті листочки чіпляються осінню, там взимку просто голе дерево стоїть. Якщо це весна, то квіточки чіпляються, а якщо це, наприклад, літо, то там можна зелені листочки там з яблучками, наприклад, прицепити. І таким чином, все-таки у нас кожен місяць, кожен не місяць, кожна пора року це 3 місяці, і ми можемо дитині таким чином демонструвати. Ще на що я хочу наголосити, що, наприклад, якщо ми беремо осінь, то в вересні листочки ще можуть бути зеленими, да? І ми говоримо, це рання осінь. Звичайно, в жовтні вони вже в нас жовкнуть, жовті стають, і ми говоримо про те, що зараз золота осінь. І уже в листопаді листочки наші опадають, так як ми бачимо на піктограмі, листочки падають, листопад, від слова листочки падають. І ми можемо, наприклад, дивлячись, як зараз на вулиці, якщо в листопаді вже листочки опали, да, ми проговорюємо це з дитиною, приходимо додому і, наприклад, на тому ж дереві ми листочки прибираємо і кажемо, зараз пізня осінь, скоро зима, а взимку на деревах нема листочків. Так можна обговорювати і вивчати з дітками пори року та їх місяці.
Ми можемо спостерігати дні тижня, ми можемо спостерігати частини доби, все це ми обговорюємо, можемо спостерігати поняття сьогодні, завтра, вчора. Все це ми з вами обговорювали на математиці, я не буду повторюватися. Наступне, це у нас ідуть тан-історії. Тобто в методиці Тан Соденберг є тан-історії, де можна використовувати просто картинки, да, які може дитина зрозуміти, а ще краще використовувати фото. Наприклад, можна сфотографувати себе, да, і ніби тут мамі холодно, так? Можна, наприклад, якщо дитині холодно, можна сфотографувати дитину і можна пофотографувати, наприклад, там взимку, да, пофотографувати дитину, щоб було до цього ось, тут просто речення, да, у нас написано, до цих речень були відповідні якісь картинки, і це можна відпрацьовувати. Можна сфотографувати светрика, штанці, шарфики самої дитини, і це демонструвати, і вивчати. І дивитися, наприклад, на текст, да, і співставляти текст з фото дитини. А ось у нас є вірші на пам'ять, тут застосовуються саме піктограми. Завдяки піктограмам, я вже говорила, да, що завдяки піктограмам можна вивчати вірші. <clears throat> Це вже у нас ідуть, ага, це у нас також віршик іде, також віршик завдяки піктограмам і картинкам. І ось тут уже йде, це вже йде дидактичний матеріал до школи. Що ми робимо? Ми спочатку ми відксерюємо, вирізаємо, <clears throat> ламінуємо, і потім ми це використовуємо у нас на занятті. Це у нас іде конструктор, да, конструювання речення. Тобто ми використовуємо і піктограми, ми використовуємо ось ці картинки, до речі, ось піктограми. Можна використовувати для того, щоб дитина могла правильно і гарно говорити слова. І вже наступна сторінка – це в нас саме вже починаються уроки. Зміст той же самий. Дивіться, тобто, але якщо ми спостерігали в математиці, там було один під одним, да, то тут уже не один під одним, не один під одним знаходяться, а вже, ну, потрібно шукати, да, і з'єднуємо. А що тут? Тут просто ми читаємо, щоб дитина запам'ятала ці піктограми. Тут ми вже працюємо зі словами. Знову таки, методика безпомилкового навчання, Тут у нас по кольорам. Якщо так по-чесному, то спочатку дітки все-таки по кольорам наших прямокутничків орієнтуються, але чи згодом вони починають вже вміти читати саме ці слова. Те саме, урок 2, те саме. Урок 3 ми вже спостерігаємо саме картинки. Да? Картинка до картинки, вчимо з дитиною, тобто читаємо дитині. Обов'язково, коли ми читаємо, щоб дитина дивилася, і ми пальчиком проводимо наші слова один до одного ми співставляємо. Тут ми вже співставляємо картинку до слова, співставляємо. Тут просто картинка до картинки. І далі йде та ж сама інструкція. Да? Картинка до картинки, читаємо слова. В цій конструкції у нас вже є, просто слова, да, і до картинки ми співставляємо. Те саме, те саме, і тут те саме, і ця сторінка все схоже. Перейдемо вже до, ще скажу, до сторінки 23. Сторінка 23. Тут вже завдання трішечки міняються. Що тут потрібно вже зробити? Потрібно, щоб дитина підкреслила всі А. Бачите, всі А потрібно попідкреслювати. В принципі, методика безпомилкового навчання, так як А у нас виділено вже червоним кольором. Тут потрібно О, тут У, тут уже дитина, знову ми повертаємося, що дитина читає слова і співставляє їх з картинками. Знову те саме А, які там у нас буковка, О, У. І в цих словах дитинка вже шукає А, О, У, вже буковки. І хочу звернути увагу, що тут вони вже не виділені червоним. Тобто тут дитина вже повинна дивитися уважно. Таким чином, такими вправами ми не тільки вчимо дитину самим буковкам і шукати їх в словах, але також розвиваємо найвищу психічну функцію – увагу. Цікаві завдання у нас ідуть з геометричними фігурами, і тут у нас ми також відпрацьовуємо графомоторну навичку. Тобто потрібно не тільки з'єднати, а й так заштрихувати, як зображено саме на цій геометричній фігурі. Наступне йде у нас логічний ряд. Да? Дитинка замальовує точно так же, як і тут.
Увага! Дуже важлива інформація, що логічний ряд ми не зафарбовуємо, поки дитина оце не викладає предметами. На математиці я говорила про те, що обов'язково спочатку у нас йде об'ємне, потім на площині. Тому що якби дитина може зафарбувати, але вона не зрозуміє, що вона робить. Це дуже важливі моменти. Тому логічний ряд відпрацьовуємо спочатку. Де можна відпрацьовувати логічний ряд? Викладати гудзик, каштанчик, гудзик, каштанчик, гудзик, каштанчик і так далі. Гудзик, два каштанчика, гудзик, два каштанчика і так далі. А потім ми вже переносимо на площину. Наступне завдання. Тут ми вже, дивіться, співставляємо слово з словом, да? І також ми підкреслюємо, де є А, де О. Наступне завдання. Знову таки співставляємо слово з картинкою і підкреслюємо А, О, У. Дуже цікаві завдання ось такого ось типу. Спочатку дитинка якби співставляє, да, ці картинки, а ось тут дитині потрібно це намалювати. Це наше просторове орієнтування. Перш ніж приступити до цих завдань, що ми робимо? Ми беремо аркуш А4, розділяємо його пополам, виходить у нас А5, і малюємо такі конструкції. Просто малюємо олівчиками. <clears throat> Потім видаємо дитині отакі ось палички. Палички для морозива, я купувала їх в Епіцентрі, а там, де відділ для майстрування. І там от були саме такі палички для морозива. В метро не бачила, от скільки раз дивилася, в метро не було. В Епіцентрі купляла. Що ми робимо з цими паличками? Ми їх фарбуємо, ми їх гуаш'ю, можна гуаш'ю розфарбувати. У нас є на картинках 4 основних кольори: жовтий, зелений, червоний, синій. Розфарбовуємо, відкладаємо, сушимо. Можна з дитиною це зробити, пофарбувати. Можна пензликом, можна взяти мочалку, всовуємо фарбу і нібито так, можна і так, можна відпрацьовувати рух такий, да? І ще, що можна робити? Відпрацьовувати голосові вправи. Наприклад, цю ми зараз з тобою будемо розфарбовувати отак. Ставимо, наприклад, на звук А і А, А. Розфарбували. Чудово. До речі, не кладемо так. Кладемо, беремо книжечку, будь-що, коробочку якусь, і ми отак сушимо. Бо якщо ви так покладете, воно приклеїться. Ось так сушимо. І розфарбовуємо. А можна розфарбовувати ось так. Беремо мочалочку, беремо фарбу і А, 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 А. Потім повертаємось назад. А, тобто ви коли робите, у вас тут будуть ну, не кольорові проміжки. То потім ми зафарбовуємо назад А, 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 і воно, виходить, розфарбоване все. І знову таки сушимо. Спочатку відпрацьовуємо на таких паличках. Чому саме такі? Да? Це непросте завдання для дітей. Дуже непросте. Це просторове <laughs> орієнтування. Це досить, досить непросто. Тому, щоб дитина, можна взяти, наприклад, палички для рахування. Вони маленькі, їх незручно брати. І дитина дуже багато своїх сил віддає на те, щоб ну, просто взяти цю паличку. Ці палички брати дуже зручно. Тобто, ну, вони такі зручні для користування. Є також продаються із подібними конструкціями. Є така фірма Грона, і в них вони продаються, вони пластмасові, їх ще зручніше брати, аніж ці палички. Але, як на мене, не варто. Ну, тобто, як для мене, це ігри одноразові. Вот, тому не варто, можна просто значно дешевше купити такі палички, разом з дитиною їх опрацювати і голосові вправи, і також графомоторну навичку сформувати, пофарбувати. І дитині буде цікаво працювати з цими паличками, тому що саме вона робила ці палички. Отже, <clears throat> спочатку ми відпрацьовуємо на об'ємних предметах, да? Потім ми відпрацьовуємо на площині, і тільки тоді ми переходимо ось до цього завдання, тому що дитина, ну, не намалює вам, не перенесе ось так, як тут намальовано. Таких, дивіться, конструкцій, в принципі, багатенько. Тому ви можете їх перемальовувати, можете малювати свої і відпрацьовувати з дитиною просторове орієнтування. Наступне завдання у нас вже йде з буковками. Бачите, ми буковки співставляємо.
Співставили буковки. Спочатку у нас, дивіться, у нас є У, О, А, Е, И. А там на початку, да, ми відпрацьовували У, О, А. Тобто у нас вже з'явилися Е і И. Наступне завдання, ми запитуємо, що це, да, і потрібно назвати зліва направо, а потім з права наліво. Дивіться, математика, читання, воно все переплітається, так само, як і методики, да, ми застосовуємо і безпомилкове навчання, глобальне читання ми застосовуємо і в математиці, методику піктограм і там, і там застосовуємо. І математику ми також переносимо. Коли буде навчання максимально корисним? Воно буде максимально корисним тоді, коли саме ми переносимо в життя. І це зміст методики Тан Соденберг. Дивіться, Тан Соденберг ми використовуємо не тільки в читанні, ми використовуємо і в математиці. Так, подібні, це я вже розповіла. Це я вже розповіла. Наступні завдання. Тут ми вже з'єднуємо слова з картинками. І я хочу звернути увагу на те, що тут досить цікаво. Дивіться, є учень, є учениця, є учні, і є у нас учитель. Є учитель. Всі розпочинаються на буковку У. А що ще характерно для наших дітей? Досить цікаво, що, наприклад, от в мене в практиці був хлопчик. Вроді би так класно в мене читав глобальні слова, поки я не показала слово синиця і не запропонувала синиця і сова. Розпочинається на першу буковку. І тут у дитина, а що робити? Запам'ятовують наші дітки, запам'ятовують першу буковку і <clears throat> асоціюють слово з першою буковкою. Вот. Така є така закономірність у наших дітей. Тому повторюється наше завдання. Тут у нас прочитай слова, підкресли перші букви. Да, перша буковка У у нас. І ми відпрацьовуємо з дитиною, що є учень, учні, учитель, ученик, учні, да, учениця і учитель. І акцентуємо на цьому увагу. І звертаємо увагу дитини саме на слово, а не на першу буковку. Наступне у нас тут завдання також ми підкреслюємо буковку А, тобто воно все повторюється. Досить цікаве завдання ось це. Тут потрібно знайти кубики тільки зі складами, де є буковка А.
Тільки буковка А. І дитина, наприклад, що вони пропонують? З'єднати з буковкою А тільки ті кубики, да, в яких є склади зі звуком чи з буковкою А. Тут ми розглядаємо малюнки, акцентуємо увагу на буковки А, підкреслюємо і називаємо вже звук, що позначає буковку А. Да? Ось тут. І останнє завдання, це вже як перевірочне, да? Тобто тут вже досить цікаво, тут ми вже читаємо не речення, тут ми вже читаємо, як може, це синоніми наші, да? Школяр, учень, школярка, учениця і школярі, і учні. Тобто одну й ту ж саму картинку можна називати по-різному. Да? Тобто школяр, учень, наприклад. Наступне, тут ми вже читаємо слова і з'єднуємо їх саме з картинками.